Багато відосів в Ютубі і в Тіктоці про те, що Києво-Печерська лавра, там у, а, що там відбувається. Давай ми з тобою подивимося, який там рівень вібрацій.
Все як в християнських заведено храмах і церквах, в принципі, тільки глобально і масово. Відбувається скачування енергії пастви, поклоніння мертвим, і це така чернь, прикрита святим ликом. Приходьте, приносьте гроші, ну це бізнес. Вібрації низькі, примітивні, дуже матеріальні. Я б сказала так, тут про духовність одна назва тільки, а структура повністю така матеріальна, земна, прикрита духовністю. Вона е, якби існує за рахунок того, що ті, хто хотіли розбиратись, вже своє віджили і їх було викорінено, а наступні покоління просто роблять, бо так заведено, і вони не углубляються в суть. Бо якщо такий гнойний нарив, копнув який, почне інфа, інфа просто литися звідтіля, як, як із істочника.
Начебто.
Якщо ви хочете детальніше дізнатися про християнство, що воно таке і дійсно, що за ним стоїть, то в Академії магічної свідомості декілька уроків присвячено цьому. Запрошую вас. Посилання на академію через Телеграм закріплене в шапці профілю.